Сенсація тижня та року. Групі Патрушева Сполучені Штати відмовили в усіх претензіях щодо України. В цілому, так сказати. Тому підписуйтесь на цей YouTube канал, поширюйте це відео в тренди YouTube, знищимо українську та російську пропаганду, помножимо її на нуль. Ніде російську делегацію більше приймати не буде, окрім Кореї та Китаю і Індії. От і все. Будете лише спілкуватися зі фріками. Так, саме так, зі фриками. Нижче рівня розвитку навіть свого. От-от. Слава Україні!